Крипторинку настав кінець? Провал біткоїна нижче п'ятдесяти тисяч доларів і ліквідації на один мільярд. Установки для майнінгу йдуть у мінус. Трамп просить владу США не продавати першу криптовалюту. Ripple перемогла S E C, а ШІ-стартап Figure викотив нову версію людиноподібного робота з вбудованим ChatGPT. Про все це ви дізнаєтеся в найближчі хвилини. Підписуйтеся, не забувайте натискати на лайки та дзвіночки. Ми починаємо. M N B C крапка info презентує подкаст «п'ять новин, що змінили криптосвіт цього тижня». Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і це наш двадцять перший випуск подкасту, який протягом трьохсот двадцяти секунд розповість вам про п'ять найцікавіших подій у криптосвіті. Всі на борт, ми відправляємося. Перша новина. Крипторинок пережив глобальну корекцію з просіданням біткоїна нижче п'ятдесяти тисяч доларів. Цей тиждень почався для трейдерів і користувачів криптоактивів зовсім не з кави. У ніч з четвертого на п'яте серпня ринок вирішив вийти у вікно і полоскотати нерви ком'юніті. Курс біткоїна обвалився на тринадцять відсотків і провалив рівень у п'ятдесят тисяч доларів. Ефіріум і зовсім знепритомнів із просіданням у сімнадцять відсотків, опустившись нижче позначки в дві тисячі двісті доларів. Гадаємо, пояснювати, як себе на цьому тлі почували інші альткоїни, немає потреби. Що стосується обсягу ліквідації, то вони досягли одного мільярда доларів на тлі обвалу ринку. Під кінець тижня криптовалюта трохи оговталася, частково відігравши позиції. Біткоін сягнув п'ятдесяти семи тисяч доларів, тоді як ефіріум переступив за позначку в дві тисячі чотириста п'ятдесят. Однак експерти попереджають, що найближчим часом не варто очікувати швидкого зростання. Чи зможе біткоін здивувати аналітиків, стане зрозуміло трохи пізніше.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – ю ес ді ті, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в дві тисячі двадцять четвертому році.
Друга новина. Більшість установок для майнінгу почали працювати в мінус під час корекції ринку. Американські гірки на просторах криптогалузі піднесли сюрприз не тільки трейдерам, а й майнерам. Коли курс біткоїна опустився нижче п'ятдесяти двох тисяч доларів, лише кілька установок для видобутку криптовалюти приносили хоч якийсь дохід своїм власникам. Всього таких есик залишилося п'ять штук: Antminer S двадцять один Hydro, S двадцять один, Avalon A чотирнадцять шістдесят шість i, Antminer S дев'ятнадцять X P Hydro та S дев'ятнадцять X P. При цьому будь-яке обладнання з енергоспоживанням вище двадцяти трьох ват залишилося за межею беззбитковості. Третя новина. Трамп зажадав від влади США не продавати наявні в неї запаси біткоїна на два мільярди доларів. Днями одіозний політик Дональд Трамп дав інтерв'ю ютуберу Адіну Россу. У перерві між гучними обіцянками кандидат у президенти США розкритикував американський уряд за нещодавній продаж першої криптовалюти на двісті сорок три мільйони. Трамп упевнений, що влада має відмовитися від реалізації біткоїнів, які їм належать. Ба більше, він пропонує створити стратегічний резерв на основі активу і регулярно виділяти сотні мільйонів доларів для закупівлі криптовалюти. До того ж, Трамп вважає, ніби біткоін може допомогти США погасити національний борг у тридцять п'ять трильйонів доларів. Хоча на даному етапі все це здається вологими мріями, але у випадку цього персонажу ніколи не знаєш, що буде реальністю, а що залишиться обіцянками. Четверта новина. Суд зобов'язав Ripple виплатити S E C штраф у сто двадцять п'ять мільйонів доларів за продаж токенів X R P. Компанія Ripple здобула перемогу в судовому протистоянні з комісією з цінних паперів і бірж США. Суд зобов'язав криптофірму виплатити S E C штраф у розмірі сто двадцять п'ять мільйонів доларів за продаж токенів X R P інституційним клієнтам. Хтось запитає, хіба сплату понад ста мільйонів доларів правильно вважати перемогою? І ми однозначно відповімо – так, правильно. Річ у тім, що регулятор спочатку вимагав, щоб Ripple заплатила два мільярди доларів. У разі задоволення цього штрафу компанія могла зіткнутися з неприємними наслідками на ринку, вважають експерти. Фактично, Ripple відбулася легким переляком і тепер може розраховувати на зміцнення курсу токена X R P. П'ята новина. Проєкт Figure представив нову версію роботу на базі штучного інтелекту. Стартап Figure, що спеціалізується на створенні ШІ девайсів, показав нового людиноподібного робота. Його особливість полягає в тому, що взаємодіяти із зовнішнім світом залізний містер буде за допомогою мовної моделі від OpenAI. Іншими словами, славні хлопці хочуть вбудувати в робота Figure нуль два просунуту версію ChatGPT і подивитися, що з цього вийде. За словами інженера Корі Лінча, їхня розробка міркуватиме, обґрунтовуватиме свої рішення і плануватиме майбутні дії.
Нас, своєю чергою, не полишає відчуття, що з такими темпами жарти про повстання машини, появу термінатора Т вісімсот незабаром втратять свою актуальність. Творці Figure нуль два сподіваються, що робот знайде своє місце у комерції та незабаром почне приносити дохід компанії.
Порада на вихідні від чата G P T.
Не забуваємо про нашу добру традицію і надсилаємо вам рекомендацію на вихідні. Пам'ятайте, що просто зараз ми перебуваємо посеред останнього місяця літа. Подбайте про те, щоб провести його з максимальною користю для себе та обов'язково відпочиньте. Попереду на нас чекає спекотна осінь на крипторинку і варто підійти до неї в хорошій формі. Підпишись, щоб почути нас за тиждень із порцією криптоновин, які змінять твоє життя.